Кошенятко для малятка. Тварини півночі. Білий ведмідь. Цей пухнастий велетень живе на північному полюсі і дуже любить плавати у воді. Його шерсть густа і тепла, і йому зовсім не холодно навіть у найсильніший мороз. Часто він живе на крижинах, що плавають в океані. Тюлень. Дуже миле створіння з маленькою голівкою та великими очима. Замість лап у нього ласти, які допомагають швидко плавати під водою. У малюка тюленя шерсть біленька, щоб хижаки не помітили його на снігу. Полярний вовк. Його хутро дуже тепле і світліше, ніж у звичайного вовка, адже йому треба ховатись у снігах. Живуть і полюють полярні вовки зграями. Зайчик біляк. Має довгі вушка і тепле хутро. Він ласує травичкою і корінцями, які знаходить під снігом. Північний олень. Має густу шерсть і великі гілясті роги. Його широкі копита допомагають йому не провалюватись у сніг. Північні олені бувають дикими та свійськими. Песець або полярна лисиця. Він справді схожий на лиса, тільки шерсть його біленька і дуже тепла. Взимку песця майже неможливо помітити на снігу.
А влітку він змінює свою шерсть на буреньку. Морж. У нього зовсім немає шерсті, зате його шкіра дуже товста, а під нею багато жиру, який гріє краще за найтеплішу шубу. Моржі мають великі бивні, довгі білі ікла. Полярна сова. Найбільший птах півночі. Вона полює на гризунів. А гнізд зовсім не будує, висиджує пташенят просто у ямці на землі. Північні народи називають її сніговою бабусею. Вівцебик. Великий мешканець півночі. У нього густа шерсть і могутні роги, якими він захищається від хижаків. Рись. Це лісова кішка, яка любить жити там, де сніг і холодно. Вона велика, спритна, з гарними китицями на вушках і теплою густою шерстю. Тупик. Ця пташка своїм чорно-білим забарвленням схожа на пінгвіна, але вона набагато менша. Тупики чудово плавають і навіть вміють літати. Росомаха. Дуже сильний і безстрашний звір. Її називають ненажерою через невгамовний апетит. Став вподобайку та підписуйся на наш канал.